Брати Грiмм. Король-Дроздобород. В одного короля була дочка, і така красуня, що й не сказати, але ж горда та пихата. Жоден жених їй не подобався. Хоч би хто посватався, вона його відпровадить та ще й поглузує. Якось улаштував король великий бенкет і запросив на нього із близька і здалека чоловіків, які б хотіли одружитися. Вони всі вишикувались в один ряд за своїм званням. Спершу королі, потім герцоги, князі, графи, барони і нарешті звичайні дворяни. Повели королівну вздовж того ряду, аби вибрала собі жениха, але жоден з них їй не сподобався. В кожного вона знайшла якийсь ганж. Один був затовстий, і вона сказала: «Барила з вином». Другий зависокий. «Довгий до неба, а дурний, мабуть, як не треба». Третій був замалий. «Короткий, гладкий, не потрібен такий». Четвертий був надто білоліций. «Блідий, як смерть». П'ятий дуже червонощокий. «Печений рак». Шостий не зовсім рівно стояв. «Сире поліно, хай за грубкою підсохне». І ось так кожного вона зуміла висміяти, а надто дошкулила одному доброму королю, що стояв у ряду перший і мав трохи криву бороду. «Ха-ха-ха!» – реготіла вона. «В нього борода, наче дзьоб у дрозда». І відтоді прозвали його Дроздобородом. Але старий король, побачивши, що дочка тільки глузує з людей і гребує всіма женихами, які заради неї тут зібралися, страшенно розгнівався і заприсягся, що віддасть її заміж за першого жебрака, котрий підійде до дверей палацу. А через кілька днів під вікном зупинився мандрівний співець і заспівав пісню, сподіваючись дістати хоч невелику милостиню. Король почув ту пісню і сказав: «Покличте сюди співця». Увійшов чоловік у брудній, подертій одежі, заспівав перед королем та його донькою, а докінчивши пісню, попрохав, щоб дали йому з ласки своєї милостиню. Король відказав: «Твій спів так мені сподобався, що я тобі віддам свою доньку за дружину».
Королівна злякалася, але король сурово промовив: «Я заприсягся, що віддам тебе за першого жебрака і не відступлюся від своєї присяги». І ніякі благання їй не допомогли. Покликали священика, і королівну примусом негайно звінчали зі співцем. А тоді король сказав: «Не годиться, щоб жебракова жінка залишалася далі в моєму палаці. Забирайся зі своїм чоловіком геть звідсіль». Жебрак узяв її за руку і повів, і вона мусила пішечки йти за ним. Ось прийшли вони до великого темного лісу. Вона й питає: чий це ліс, чия земля? Дроздоборода короля. Якби ти вийшла за нього, була б твоя. Ох, я нещасна, на що мені врода, чом я не вийшла за Дроздоборода? Потім вибрели вони на гарну луку. Королівна знов питає: чиї це луки, чия земля? Дроздоборода короля. Якби ти вийшла за нього, була б твоя. Ох, я нещасна, на що мені врода, чом я не вийшла за Дроздоборода? Мені зовсім не до вподоби, мовив нарешті співець, що ти так жалкуєш, чом не вийшла за іншого. Хіба я такий уже поганий для тебе? Нарешті прийшли вони до маленької, малесенької хижки, і королівна запитала: «Ой, лишенько, ой, ненько, чия це хатка така маленька?» Співець відповів: «А це ж моя і твоя хатина, в ній ми житимемо з тобою». Королівна мусила нахилитися, щоб увійти в низенькі двері. «А де слуги?» – запитала вона. «Які слуги?» – здивувався жебрак. «Ти мусиш сама робити все, що треба. Розпали в печи, постав воду та звари мені їсти. Я дуже натомився». Але королівна не вміла ні в печи розпалити, ні їсти зварити, і жебрак мусив сам докласти рук, хоч і в нього не дуже виходило. З'ївши нужденну вечерю, обоє полягали спати. Назавтра жебрак збудив її ще вдосвіта, щоб поралася в хаті. Так бідували вони кілька днів, поки поїли всі припаси. Тоді чоловік і каже: «Жінко, довше так не можна, щоб ми тільки їли і нічого не заробляли. Берися плести кошики». Пішов нарізав лози, приніс додому, і дружина почала плести. Але цупка лоза подряпала її ніжні руки до крові. «Бачу я, що з цього не буде діла, – сказав чоловік. «Візьмись-но прясти, може, це в тебе вийде краще».
Вона сіла за прялку і спробувала прясти. Але тонка нитка незабаром так порізала її ніжні пальці, що аж кров потекла. «От бачиш, – сказав чоловік, – ти не здатна ні до якої роботи. Наберусь я з тобою горя. Спробуємо що торгувати горщиками та всяким череп'яним посудом. Я закуплю крам, а ти поїдеш на базар і продаватимеш. Ой, лишенько, подумала вона, та ж на базарі будуть люди з батькового королівства. Як побачать мене, то засміють. Та ніщо не помогло. Мусила вона послухатись, не вмирати ж з голоду. Першого дня їй торгувалося добре, бо в такої вродливої жінки люди купували охоче і платили стільки, скільки вона загадає. Чимало було й таких, що гроші заплатять, а краму не візьмуть, залишать їй. Прожили вони скількись там днів на вторговані гроші. А потім чоловік знов закупив у гончарів багато посуду. Вона сіла собі з краю на базарі, виставила крам і продає. Аж тут, де не взявся п'яний гусар, наїхав конем на її посуд і потовк потоптав його на череп'я. Гірко заплакала жінка і не знала, що робити. Ох, я нещасна, бідкалась вона, що ж тепер мені чоловік скаже? Побігла додому і розповіла про нещастя. А хто ж сідає з горщиками край базару? Відказав чоловік. Годі плакати, я вже добре бачу, що ти не здатна ні до якої путящої роботи. Ось був я в королівському палаці і там питав, чи не треба їм служниці на кухню. Мені сказали, що можуть тебе взяти за самий харч. І ось королівна стала служницею на кухні, мусила слухатися кухаря і робити найчорнішу роботу. Під фартушком ховала двоє горняток, складала туди всякі недоїдки і приносила додому, щоби чоловік мав що їсти. Та ось король того королівства оженив старшого сина, і в палаці справляли гучне весілля. Бідна служниця пішла на гору і стала біля дверей, щоб хоч трохи подивитися. Запалили світло і стали входити гості, один за одного кращий, і всі зодягнені пишно та розкішно. А вона з жалем і сумом думала про свою долю, проклинаючи себе за пиху та гордість, що довели її до такої ганьби, в такі злидні вкинули.
Слуги вносили до зали всякі страви, від яких смачно-присмачно пахло, а виносячи тарелі, часом кидали й служниці недоїдений шматочок. І вона ховала все те у свої горнятка, щоб однести додому. Аж ось вийшов і сам королевич, весь у шовк та оксамит убраний, з золотим ланцюжком на шиї. Угледівши вродливу служницю, що стояла біля дверей, він узяв її за руку і хотів з нею потанцювати, але вона всіляко відмагалась. А коли побачила, що це сам король Дроздобород, який до неї сватався і якого вона немилосердно висміяла, то й зовсім перелякалася. Та Дроздобород не слухав ніяких відмовок, а силомиць потяг її до зали. І враз шворка, на якій держалися кишені під фартушком, урвалась. Горнята впали, розлилася юшка, розсипались недоїдки. Гості, побачивши це, вибухнули реготом, а вона так засоромилася, що рада була на 1000 сажнів у землю провалитися. Вирвалась, вискочила у двері і хотіла втекти, але на сходах її наздогнав якийсь юнак і вернув назад. Глянувши на нього, вона побачила, що це знов король Дроздобород. А він їй ласкаво сказав: «Не бійся мене, це ж я, твій жебрак, що жив з тобою у халупі. Заради тебе я перебрався на жебрака, і той гусар, що потоптав твої горщики, також був я. Все це я робив, аби зламати твої гордощі та покарати тебе за насміх, якого я зазнав від тебе». Вона гірко заплакала і сказала: «Я тебе тяжко образила і не гідна бути тобі дружиною». Але він відказав: «Не плач, усе лихо вже минулося, тепер ми справимо наше весілля». Тоді до неї підійшли покоївки, вбрали її в розкішні шати, прийшов і батько її, і всі придворні побажали їй щастя в шлюбі з королем Дроздобородом, і аж тоді почалося справжнє радісне весілля. Якби й ми з вами там були, солодко попоїли би і всмак попили.